Десятковий логарифм 50 відняти 2 по модулю. Десятковий логарифм 50 залишимо без зміни, а 2 запишемо як десятковий логарифм 100. Десятковий логарифм основа 10, 10 в другому це дорівнює 100 по модулю. Коли віднімаємо логарифми, то заміняємо логарифмом частки. Логарифм 50 сотих. Скорочуємо на 10, отримали 5 десятих, 5 десятих скоротний дріб скорочуємо на 5, отримали 1 другу. Десятковий логарифм однієї другої. 1 друга – це 2 в мінус першому степені. Мінус 1 показник виносимо перед логарифмом. Буде мінус 1 помножити на логарифм, десятковий логарифм 2. Отже, це мінус десятковий логарифм 2 по модулю. Модуль забирає мінус. Отже, залишається десятковий логарифм 2. Варіант А.